Від ранку рятувальники гасять пожежу у багатоповерхівці, яка сталася внаслідок ворожого обстрілу. Там вщент вигоріли щонайменше 10 квартир. Жителька цього будинку Тетяна розповіла, пощастило, що в цей час збиралась на роботу, а не спала у ліжку.
Мужа повезли в больницу швы накладывать. Рама, вот это балконный блок, все вот сюда прилетело со стеклами, все на диване. Перед работой я, в принципе, спала, как бы будильник я еще встала, говорю, будильник сработал 5:14. То есть прилет был. Ну, это все, оно задрожало, слышно было, кошка убежала, спряталась. До сих пор вытащить не могу.
Місяць тому у цей будинок разом із трьома дітьми переїхала Тетяна Поляничка. Рятуючись від обстрілів, родина виїхала з Покровського, що на Дніпропетровщини, а нині знову довелось пережити жах під час російських атак.
Перший прильот був туди далі, а потім ми зайшли з дітьми, у мене троє діток, зайшли в цей коридор. І оце ж прилетіло, повилітали все. Вікна, бо дим, сразу все, вогонь, ми сразу все повибігали. І, ну, ми без кіпішу, без нічого, бо в мене діти, в мене ще дитинка з інвалідністю. Старшу дитину ранило руку.
78-річний Геннадій Таборчук каже, вже не спав, коли пролунав вибух. Зізнається, думав, що не виживе.
Посыпалось все, до меня не достало. Думал, конец, наверное, пришел. Было ж темно еще, только серел немножко. Пошел туда, везде стекла валялись выбитые. Туда пошел, посмотрел, что там, что там. Потом вышел в коридор, а там вообще выворочено все.
Дуже, скажімо, сильно постраждав, руйнації несучих конструкцій не виявлено на зараз, але комісійно будемо обстежувати. Але вікна, практично вікна, балкони в усіх квартирах, ну, зруйновані. Ну, мало того, що вони висипались, вони навіть зруйновані, вибило їх вмісті з рамами, вмісті з основою.
А це приватний сектор у Запоріжжі. Тут внаслідок удару вщент зруйнований будинок, ще щонайменше 9 пошкоджені. Місцева мешканка Зінаїда Баршацька розповідає, в момент удару спала у ліжку.
Тут я спала, там спала, і мені ж на голову прямо. А откуда воно на голову мені? Я думала, що з потолка, а воно, мабуть, з потолка. І вікна повибивані, все по це саме.
І он криша, і сараї, все, все, все могло. Ще я вже спать лягла, а вона як гахнула і з потолка мені на голову. Я бігом вискочила, бросила все і скору визвала. Тоді возили мене, возили, оце тільки недавно приїхала. Я буду вдома. Не знаю. Без поняття, що робити, що робити, що. Не дай Бог, дощ буде, так воно потече все.
Руйнувань зазнала й одна з АЗС у Дніпровському районі міста. Менеджер Артем Аксьонов каже, в цей час клієнтів тут не було. Втім, поранень дістала одна з працівниць.
Дівчинка трошки пострадала, в неї порізана рука. Ми її відвезли до лікарні. Все в неї добре, це просто залізо. Головне, що з двома людьми, котрі були на зміні, все добре. <clears throat> Приїде інша служба, котра буде ремонтувати. Ми швиденько відновимося, може, за 2-3 дні, надіюсь.
Військові РФ завдали щонайменше 8 ударів по місту, повідомляє начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Пошкодження зафіксовані у двох районах міста. Понівечені 14 багатоповерхівок, 9 приватних будинків, підприємство, навчальний заклад, магазини та АЗС. Карина Галунова, Альона Наталуха, Суспільне новини, Запоріжжя.